Якщо серед цих сосен будуть інші дерева, біорізноманіття буде. На жаль, не всі дуби, і ми і не очікували, що всі проростуть. Умови були не дуже гарні і проросло небагато. З точки зору того, що була пожежа для майбутніх посадок, це навіть добре. Були вдобрена земля, були прибрані залишки зайві. Тепер тут легше працювати, легше саджати. Якщо розглядати це як парк, то зараз він не ніякий. Тут всі посадки, які створила людина, вони знищені. Але якщо розглядати як якийсь лісовий, деревний, кущовий біоценоз, то він згодом поновиться. Треба прийняти в цьому участь, додати сюди, ну, як мінімум, дуби і берези.